Зараз я буду розписувати тарілочку. Я вирішила намалювати такого баранчика. У мене ще такої тарілочки з баранчиком немає, це такий перший баранчик.
Alina Tallgrasses розписує тарілку за власним дизайном. На темному фоні малює тварин, оздоблює квітами та зорями. За словами майстрині, під час процесу розпису вона заспокоюється.
Я почала малювати десь з шести років, і якось так воно прям, напевно, це прям те, від чого моя душа радіє, і ця справа прям постійно щось розвивається. Там я різними матеріалами постійно пробую, і там акрилом, олійними фарбами, аквареллю працюю. І зараз от керамікою почала займатися. А, тому якось потрошку то картини писала, ну і пишу зараз.
За фахом Аліна реставраторка. Однак, каже, зараз їй більше подобається не реставрувати вироби, а створювати власні. У сім'ї Аліни творчістю займаються також її мама та молодша сестра. Наразі Аліна розписує вироби з глини, які ліпить її мама Світлана.
Зараз я підписую тарілочки Alina Tallgrasses. І раніше у мене було прізвище Бур'ян, і я його переклала в перекладачі, як до мене якось прижилось.
До Чернівців Аліна з родиною переїхала з Харкова у лютому дві тисячі двадцять другого року, втікаючи від війни.
Знайшли такий старий будиночок, і е, ми там його там лагодили, там робили ремонти. І насправді ці ремонти нам дуже допомогли зберегти нашу там менталочку, тому що було дуже там оці моменти страшні, там, це на початку березня. Зараз я розписала фон, а, можливо, я ще доповню якимись там відтінками травичку, квіточки. А також ще от треба додати зірочки і місяць. І тут я ще по колу теж додаю, виходить, елементи, які в мене на всіх тарілочках, вони так повторюються.
За словами Аліни, виготовлення такої кераміки потребує багато часу. На одну партію виробів витрачає приблизно місяць. Спершу тарілки та горнятка ліплять із гончарної глини, висушують, випалюють у печі при температурі понад тисячу градусів.
Ця тарілка, це от вона виліплена не так давно, і вона потребує ще сушки, десь тиждень, напевно. Ще така тарілка сушиться, і треба прям теж там і пакети, що її може так повести. А коли вона висушується, я везу ці вироби в спеціальну студію, де можна ці вироби випалити.
У Чернівцях Аліна народила сина та, каже, відновила рівновагу завдяки творчості. За час повномасштабної війни Аліна не була вдома жодного разу. Каже, що планує повернутися тільки після завершення війни.
Творчість мене дуже сильно надихає, я від цього наповнююся, отримую таку енергію. Наприклад, якщо я там десь втомлююсь, то якраз там помалювавши, я ще на планшеті малюю, Я прям як відновлююсь, виходить. Саме малювання мене відволікає від поганих новин. І якось можу ресурс віднайти саме в малюванні, щоб жити далі, продовжувати і вірити в саме найкраще.
Наразі Аліна малює картини та розписує лімітовану колекцію керамічних виробів і продає їх через соцмережі.
Я зараз слідкую за українськими митцями, художниками, керамістами, і я прям не знаю, так тішу, що наші всі люди, вони продовжують щось створювати.
Марія Антоняк, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.